Хто скільки може, в Івано-Франківську збирали пожертви на створення виїзного відділення хоспісу. На вулиці Новій місто дало в оренду приміщення, от тільки воно не обладнане навіть елементарними речами. Для того, щоб відремонтувати його належним чином, необхідно як мінімум двісті тисяч гривень.
В нього неможливо зайти. Там треба зробити опалення, треба зробити вікна, треба зробити капітальний ремонт просто підлоги, якої там немає. Приміщення є, а ремонту потребує дуже багато.
Щоб зібрати хоч якісь кошти, в обласній філармонії організували благодійний концерт, участь у якому взяли лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Люди охоче прийшли на такий концерт. У філармонії майже аншлаг. Вкидувати гроші у скриньку також не скупилися.
Це є благодійна справа, і нам треба допомогти цим людям, які страдають.
По-різному можна допомагати людям, і коли бачу, що є можливість допомогти, і це від мене залежить, то допомагаю.
Враховуючи те, що в Україні війна і левова частка грошей іде на потреби АТО, директор департаменту охорони здоров'я констатує, все-таки люди не пошкодували фінансів, жертвували навіть товстелезні суми.
Вже є десятки тисяч гривень зібрано сьогодні у наших е, скринях. Так, я, я знаю це точно, тому що дуже багато медичних закладів наших поприносили товсті конверти.
Це лише початок благодійної акції. Організатори запевняють, що вона буде мати продовження, адже відкрите виїзне відділення хоспісу необхідно вже за півроку. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.